Днями комунальники встановили вісімнадцять нових ліхтарів, загальна вартість яких складає разом з кабелями до двадцяти тисяч гривень. Ще п'ять розбитих ліхтарів вирішили залишити, мовляв, подивляться, скільки нові витримають.
Буквально через декілька днів починають цілити в ліхтарі, а потім зрізають дріт, алюмінієвий дріт. Четвертий раз за останні два роки.
Цього разу комунальники встановили ліхтарі дорожчі, антиударні. Їх важче буде розбити. Світловики особисто випробовували.
Ми випробовували, кидали на асфальт, випробовували, ну, витривалі, не б'ються.
А кронштейни?
Кронштейни піднімали, були трошки нижче, переробляли кронштейни, піднімали вище, щоб, ну, може, вище не будуть били.
Якщо ліхтарі нищать, то смітники крадуть. Для того, аби їх важче було поцупити, комунальники вимушені бетонувати контейнери.
Там є штир, і на штирю йде, йде цемент. І отой цемент закопали повністю. І навіть, щоб не покрали.
А для чого? А нещодавно невідомі намагались викрасти ще й лавку. Утім, викупити не встигли, бо комунальники їх налякали. Жоден горе-відпочивальник ще не був покараний за свої витівки.
Самі ті, хто тут живе, отут гуртожитки є від лісотехнічного інституту, гуртожитки від економі... від економічного інституту є. Ну, товариші, оскільки їх женуть з гуртожитків, буйно відпочиваючих, то вони йдуть сюди в парк і тут тим ділом займаються.
Буває на випускні вечори, на Новий рік, на Пасху. Ні, на, на Пасху на села їздять. Ну, таке. В основному випускні. Так.
Парк «Залізні води» потерпає від вандалів найбільше. В інших парках подібне хуліганство трапляється вкрай рідко. Місцеві мешканці узимку та восени у вечірню пору намагаються парк оминути болячно. Та й правоохоронців тут удень зі свічкою не побачиш. Володимир Моїсеєв, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.